Привітки усім. От хочу вам засняти, яка у нас погода в Житомирі. От форзиція вже перецвіла. Дивіться, перецвітає вже майже. І пішли листочки в хід. Цей жовтенький ще зацвітає. Підкажіть назву, до речі, хто знає, як він називається. Сьогодні вже починає сонечко, хоч виглянуло. А то було пару дощі, пару днів дощі. Ось такі чудові листочки після квіточок. Квіточки вже майже все повідцвітали, вон вже поопадали. І вишенька теж, от бачите, як уже все вона вся перецвіла. Вон листячко на землі. І отакі, от дивіться, у нас небо гарне, таке блакитне. Пам'ятник ще стоїть. Цікаво, якийсь, що там буде за пам'ятник, не знаємо. От ще цвітуть гарно кульбаби, які поле велике, да? І оці білі гарні кущі скоро теж позацвітають. Сьогодні у нас є двадцяте вроді квітня, двадцять, ні, двадцять друге, двадцять друге квітня. От такі цікаві у нас тут рослини і погода чудова в Житомирі. Пишіть, яка у вас погода. Цікаво порівняти. У нас така. Ще трошки люди ходять в куртках, але вже придають потепління. Ще трошки і все буде вже майже літо. Дивіться, які класні рослинки. Піду вам ще в парк познімаю. Там один скверчик на виставці. Подивимося, може, які там цікаві квіти порозцвітали. Всім до зустрічі, пока-пока.